Вітаю, шановні! Сьогоднішній огляд буде присвячений не техніці, а ігровому режиму, а саме танковим аркадним боям, котрий останні кілька років дуже сильно презирається гравцями. Хоча і думкою гравців доволі легко маніпулюють популярні блогери. Отже, що собою представляє танкова аркада? Думаю, всі і так знають. Це режим з маркерами, з хрестиком, який показує пробиття та балістику, з підвищеними характеристиками рухливості техніки та гармати, можливістю поповнювати екіпаж де завгодно та завжди з трьома доступними відродженнями. Раніше з цього режиму починав кожен гравець, і так в нього дехто грає й досі. Але з ветеранів тундри там залишилися хіба що пенсіонери, котрі шукають в кожному противнику читера. Як кажуть розробники гри, суть аркадних боїв в тому, щоб навчити новачків основі танкових боїв та підготувати їх до Р Б та С Б, а також щоб надати можливість гравцям зіграти, так би мовити, на розслабоні. Що ж ми маємо по факту, давайте розбиратися. Отже, почнемо з маркерів. Це база, основа, ґрунт аркади. І що ми маємо у дві тисячі двадцять третьому році. А що механіку маркерів вже декілька разів змінювали і кожен раз в гіршу сторону. Якщо спочатку аркада була динамічним режимом, де кожен бачить кожного і все залежить лише від ваших прямих рук та реакцій, то тепер маркери – це просто лайно. Механіка їх роботи більш-менш зрозуміла, але від цього краще не стає. Отже, який би не був рівень вашого екіпажу та кваліфікація, щось підсвітити ви можете тільки прямим поглядом в бік цього об'єкту. Якщо він знаходиться на певній відстані, то треба якийсь час дивитися в те місце прицілом або біноклем. І як говорили самі розробники, екіпажу потрібен певний час, щоб ще з'явився маркер ворога. Якщо між вами та ціллю є якась перешкода, то тут взагалі повний рандом і незрозуміло, як воно що рахує. Бо буває не тільки маркер зникає просто через прозорий дерев'яний паркан, а й навіть взагалі вся моделька танку. Це все при умові, що ви виїхали на противника один. Якщо ж поруч є союзники і вони не втикають всі в одну точку, то ви можете принаймні в теорії на міні-карті мати огляд на всі триста шістдесят градусів навколо вас. Але, як правило, всі ці барани в команді дивляться в одну точку. Також є така річ, як димова завіса, то от, що я помітив в поточному патчі, вона не гарантує зникнення маркеру що вашого, що ворожого, якщо між вами є дим. І тут вони умудрилися все зламати. Отже, мінус перший. Режим, який розрахований на принцип «всі бачать всіх, все залежить від прямоти твоїх рук», не працює. Навіть дивитися постійно на всі боки не завжди допоможе, а хитра китайська скотиняка, сидячи на краю карти за камінчиком, вас буде розстрілювати і засвітиться лише після вашої смерті під час кілкаму.
Другим мінусом цього режиму варто зазначити його казуальність. По-перше, в аркаді штучно реалізований розкид снарядів при стрільбі, тобто немає стовідсоткової гарантії, що ви влучите туди, куди цілитеся. На додачу, звісно, для режиму, де вчаться грати новачки, додано набагато більше рандому в нанесенні пошкоджень по техніці, і пробиття без пошкоджень – це база. А додамо сюди можливість сидіти з одним членом екіпажу та чекати, поки прийде поповнення будь-де, і вийде, що в цьому режимі ваншоти – це іноді рідкість. Третім мінусом я, звісно, хочу вказати преміумну техніку. Але цей мінус стосується взагалі всієї гри. Розробники чхати хотіли, як там що грається, і кожен патч випускають нові преміумні техніки, які раптово ще й стають pay to win. Тому більша частина онлайну гри сконцентрована саме на бойових рейтингах вісім сім десять три, де і знаходяться всі ці преми. А оскільки велика частина власників цієї техніки це новачки, то очікувати від них хоч якихось вмінь чи володіння більше ніж одним відродженням немає сенсу. Хоча, по правді, ця проблема раніше була більш гострою, ніж зараз. А чому? А тому що завдяки піару блогерів, що всі трушні пацани грають в реалістичні бої, а не аркаду, то стався відтік гравців туди. І це викликало наступну проблему – тісноту онлайну. Граючи в аркаду, ви обов'язково побачите, що кожен бій вам будуть траплятися одні й ті самі гравці. Нерідко це різноманітні загони китайців чи інших статодрочерів, що, користуючись тіснотою онлайну, натовпом роблять собі вінрейт. Але не будемо про хворих людей, котрим статистика в якійсь сраній тундрі є мірилом всього про якусь людину. Ще одним мінусом треба вказати економіку режиму. По-перше, дякую всім бовдурам, які голосували за зменшення нагороди за перемогу, а збільшення за поразку. Ви залишком свого мозку взагалі думали? В переможному бою ви точно зробите більше, аніж в просраному. А аркада – це суцільні турбобої по п'ять хвилин. А ще однією головною особливістю фарму в War Thunder є така дебільна річ, як час життя. Неважливо, як гарно ти відіграв за п'ять хвилин. Якщо ти прожив двадцять хвилин і хоч трошечки там щось постріляв, то для тебе нагорода буде більшою. Проте в аркаді ну дуже рідко буває затяжний бій, і як наслідок, маючи ще й зменшені коефіцієнти фарму, порівнюючи з іншими режимами, ми фармимо найгірше саме в аркаді. Передостаннім мінусом аркади є авіаційна підтримка. Так, цю механіку правили, щоб привести до більшого балансу, але все одно. Будь-який рак, який навіть міг нікого не вбити за бій, а просто отримав очки від захоплених командою точок, може взяти виліт на винищувачі, штурмовику чи бомбардувальнику або ж гелікоптеру і наробити собі кілів більше, ніж за все своє життя на цьому танку. А на додачу всі ці кіли підуть йому в статистику. Так виходить, я тут сам собі перечу відносно попереднього пункту відео, але так воно вже є.
Зенітки в аркаді зазвичай або не беруть, або беруть якісь рагулі, котрі вже злилися і не хочуть нічого робити. Тому вдало заштурмитися в більшості випадків не складає жодних проблем. А на літаку може бути і одинадцять потужних бомб на всіляких компактних картах. Це може перевернути бій за одну хвилину. В реалістичних боях такого немає, як мінімум тому що там немає маркерів. І зі слова маркери випливає останній мінус. На вас хтось може сильно образитись по будь-якій причині і надалі, зустрічаючи вас, ця особа буде фокусити вас в бою або заважати вам нормально грати шляхом підпирання і так далі. Тому для таких випадків доведеться мати преміум аккаунт і приховувати свій красивий нікнейм. Давайте зробимо висновок. Всі мої знайомі, всі ютубери, на кожному кутку, люди як стадо овець, всі один як один мекають, що аркада це поганий режим, бо він створений для рагулів, які не вміють грати. Ага, був один такий лалканавтер, бикував-бикував, пішов в аркаду, кілька боїв посмоктав і, закривши свій писок, пішов далі в Р Б. Я люблю аркаду, саме в ній я й навчився грати, але мені боляче дивитись на те, як з року в рік цей режим все більше перетворюють на казна що і грати в нього втрачає сенс. Бридка робота маркерів, кривий урон, невигідна економіка, задроти режиму, а також літачки та скривджені вами дівчатка, все це просто вбиває аркаду. Але, на жаль, розробники з дев'яностовідсотковою вірогідністю нічого в позитивний бік змінювати не будуть. Прикладом слугує флот. Він не зміг зайняти свою нішу популярності, тому на нього забили. Ось так і буде з аркадою. Якісь останні дідугани там залишаться, але більшість, якщо не вже, то скоро, переберуться в Р Б та С Б. Або просто покинуть проєкт.